232 за 7.
Ось заробіток з цього замовлення 126, тому макрос не відхиляє.
Заробіток 126. Плюс одна зупинка.
Я можу його прийняти або відхилити сам. Всім привіт! Зараз я продемонструю, як працює макрос, який відхиляє замовлення менше заданої суми. На даний момент я цей макрос трошки вдосконалив. Він тепер не орієнтується на ціну замовлення, а орієнтується на чистий заробіток. Тобто тепер ви просто вписуєте суму мінімального чистого заробітку, який має бути із замовлення. Якщо приходить замовлення, він вираховує, скільки залишається чистого заробітку, і якщо цей заробіток більше або рівний тому числу, яке ви вказали, тоді макрос нічого робити не буде. А якщо сума чистого заробітку буде менша, тоді макрос відхилить таке замовлення. Ось зараз я покажу, як настроїти цей макрос. Потрібно його відкрити і виставляєте ціну кілометра вашого авто, наприклад, 5 гривень. Для цього ви нажимаєте ось сюди і тестувати тригер, і задаєте ціну. Потім виставляєте розмір комісії. Потім чи озвучувати собі додаєте, бажану ціну кілометра можете задати. Також цей макрос може запускати програму Bolt, коли через певну кількість відмов, як ви знаєте, Bolt переходить офлайн. Макрос буде це розуміти і запускати, але для цього потрібно прописати координати для запуску болта. Як це зробити, можете подивитись попереднє відео. Ось тут ви можете прописати координати. І ось тут мінімальний чистий заробіток. Нажимаєте тестувати і вписуєте. Ось, наприклад, я впишу 100 гривень. І все, тепер, коли болт буде давати замовлення і мінімальний чистий заробіток буде менше 100 гривень, таке замовлення буде відхилятися. Зараз я продемонструю, як це працює. Запускаю болт.
232 за 7.
Ось заробіток з цього замовлення 126, тому макрос не відхиляє.
Заробіток 126. Плюс одна зупинка.
Я можу його прийняти або відхилити сам.
269 за 8, 5.
Тут так само, заробіток більше, ніж 120.
Заробіток 142.
Я сам нажав відхилити.
121 за 4. 63.
Бачимо заробіток 63 гривні. Макрос нажав відхилити. Просто програма ось зависла.
144 за 3, 6. Заробіток 79.
Ну ось так працює макрос.
113 за 4. Заробіток 56. 117 за 3, 7. Заробіток 54. 145 за 6, 2. Заробіток 71. Запускаю болт. 136 за 4, 9. Заробіток 72.
Ладно, я вийду.
Запускаю болт.
Не запускати, вийти. Ось щойно ви бачили, як працює макрос. Він відхиляє ті замовлення, з яких заробіток менше, ніж 100 гривень. Ось такий макрос, який допоможе вам менше відволікатись від дороги на низькооплачувані замовлення. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Я вам скину ссылку, де ви зможете додати собі цей макрос і користуватись.